Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми знову на каналі InvestHub. І це останній в дві тисячі двадцять третьому році випуск. Тому пропоную підбити підсумки нашої інвестиційної діяльності, результатів роботи клубу InvestHub та спробувати спрогнозувати, як нам краще планувати нашу спільну інвестиційну діяльність на двадцять четвертий рік. Отже, почнемо аналізувати по секторам. Наприклад, фондовий ринок. Якщо ми беремо український, почали з'являтись перші рейти і е, почали е, вводитись у обіг інструменти спільної, е, спільних інвестицій через е, продажі інвестиційних сертифікатів. Ця практика вже декілька років на ринку існує. Проте ліквідність з'явиться тільки через масовість використання цих інвестиційних інструментів, якої наразі ми ще не побачили. Щодо зарубіжного фондового ринку, цікавими відносно є українські облігації зовнішньої державної позики, але у дві тисячі двадцять другому році, звичайно, дисконт був більший, вони були цікавішими. Але наразі, гіпотетично, вони теж є цікавими, якщо уявимо, що е, буде їх виконання у повному обсязі або навіть з дисконтом у п'ятдесят відсотків. Щодо активів фондового ринку взагалом, типу акції і і ті еф, як на мою думку, цікавішими інвестиційними інструментами можуть бути акції компаній, які займаються штучним інтелектом, які і ті еф на мета-всесвіт і акції компаній, які працюють у цьому напрямі, акції входять в цей і ті еф. Також компанії, які займаються розвитком робототехніки та біотехнологічні компанії. Звичайно, для того, щоб досягти диверсифікації і не попа-, потрапити в ризики, інвестори з обмеженим інвестиційним портфелем краще б інвести-, інвестували в ці інструменти через і ті еф. У інвесторів, яка, які мають більший портфель, звичайно, якомога більше акцій подібних компаній із дещо аналізом щодо їх бізнес, бізнес-процесів та моделі. Е, інвестиції у, е, реальний сектор економіки в Україні, як на мене, вони досить ризикові. Е, я особисто зменшую відсоток на власний інвестиційний портфель саме цих інвестицій. Чому? Тому що невизначеність, на мою думку, так і залишилась як і на кінець попереднього року, так і на зараз. Звичайно, ми б раді були б подивитись на трошечки інші показники.
Нерухомість. Звичайно, нерухомість була цікавою і є цікавою, тому що багато є пропозицій значно нижче собівартості і значно нижче тої ціни, яку ми бачили до війни. Попит на оренду, як на мене, в Україні і в Києві, в Західній Україні значно зріс. Позик забезпечених, незабезпечених тощо. Ця історія дуже гарно працює, якщо забезпечення консервативно оцінене і дисконт достатній. Тоді, звичайно, позичальник не захоче його втрачати, і такими інвестиційними пропозиціями активно ми користуємось і також в межах клубу постійно діючу таку історію пропонуємо своїм учасникам. Франшизи. Історія актуальна для тих, хто має в цьому досвід, але або має бажання в цьому брати постійно е, діяльність і е, розуміє серйозність намірів і відмінність інвестицій у відкриття бізнесу по франшизі і класичних пасивних інвестицій. Венчурні інвестиції. Вони е, є цікавими вже декілька років поспіль, коли почали з'являтися синдикатні фонди, які е, почали постійно пропонувати е, інвесторам участь з невеликим порогом входу, наприклад, від п'яти тисяч доларів. І таких пропозицій почали генерувати в рік від десяти до тридцяти. Звичайно, це дало змогу інвестору роздрібному познайомитись з цим. І більше того, вже за е, горизонт три-чотири роки з'явились перші кейси з успішним виходом з цих інвестицій тощо. Звичайно, є у венчурних інвестиціях пропозиції по інвестуванню у проекти з веб три нуль, це токенізовані активи, у яких долучаються інвестори через смарт-контракт і сплачуючи участь криптовалютою, при, при цьому отримуючи токени проекту. Ця історія також цікава, але для того, щоб в цій історії був успіх у інвестора з обмеженим капіталом, треба зробити якомога більше входів у різні проекти на якомога менше суму участі в кожен з них, тому що ризик високий, він меншим ніколи в таких проектах, звичайно, не буде. І тренд ринку по запитам на подібні історії, він зростає. Якщо бізнес зростає і він орієнтований на швидку монетизацію у великій, у великому ринку для великої кількості користувачів, звичайно, це є цікаво. Ну і витвори мистецтва, предмети колекційної вартості як об'єкти інвестування. В цій історії я особисто почав брати участь з початку цього року. І нам, можливо, повезло, але ми вдало зробили придбання картин е, відомого українського художника Івана Марчука. І е, на даний момент з лоту з п'яти картин продано два по ціні майже вдвічі більшої від ціни придбання. І це відбулося за три місяці. За цей час ми також набули трошки експертизи і досвіду, за рахунок чого зростає вартість предметів мистецтва і взагалі як працює ринок предметів колекційної вартості. І нам здалося, що це цікавий інструмент для частини інвестиційного портфелю. Якщо ми підрезюмуємо все це, і я зроблю прогресію з мого особистого інвестиційного портфелю, то на активи фондового ринку е, в мене було в попередньому році двадцять відсотків, в межах двадцяти відсотків від портфелю. В наступному році я, звичайно, хотів би так і залишити. Е, на роботу з цифровими активами та криптовалютою в мене було шість відсотків, я планую збільшити до десяти відсотків цей відсоток. На венчурні інвестиції в мене було один відсоток від портфелю. Я планую його збільшити до п'яти у наступному році. Нерухомості було у портфелі моєму близько п'ятдесят п'ять відсотків. Я планую його зменшити до тридцяти п'яти відсотків і в тому числі я б хотів би більше завести у нього якраз земельних ділянок, в тому числі під забудову, як також один з інвестиційних активів, який може спрацювати краще, ніж конкретний вже об'єкт типу квартири чи будинка. На фінансові інструменти було в двадцять третьому році сім відсотків, є план близько п'ятнадцять відсотків. Франшиз не було і не планую. На цікаві інвестиції у різні бізнес-проекти було десять відсотків і планую, що десять і залишиться. Витворів мистецтва було на початок року нуль і наразі є близько двох з половиною відсотків, планую, щоб було п'ять відсотків. Разом співставивши дані, це сто відсотків портфелю, я вже перевірив по табличці, і я виключно ділюсь своєю думкою, можливо, вона для когось, звичайно, буде корисна. Щодо клубу, ми створили інвестиційну платформу, яку наповнюємо постійно інвестиційними пропозиціями з аналізом нашим суб'єктивним щодо них і з відгуками учасників клубу, діючих інвесторів в дані проекти, для того, щоб спрощувалось процес прийняття рішення новими інвесторами. Наша задача за наступний рік наповнити її усіма можливими інвестиційними пропозиціями, в тому числі наповнити окремо список проєктів, які не потрапили в базу проєктів, але були нам надіслані, але з якихось причин ми не вважаємо їх або інвестиційними пропозиціями, або адекватними інвестиційними пропозиціями для участі кваліфікованим інвестором, в якому ми не можемо просто розібратись.
Таких проєктів набагато більше. В нашій базі на даний момент їх е, налічується близько чотирьохсот, і учасники клубу можуть з ними ознайомитись е, for fun. Також наразі наш клуб набув повної комплектності по штату. Ми е, проводимо системно близько десяти заходів на місяць. У нас дуже багато інвестиційних пропозицій взагалом у секторі нерухомість різного формату. І є до чого придивитись, є з чим порівняти. Основна, основне завдання наразі – це інтеграція кожного учасника у е, діяльність клубу і в його місію, а також інтеграція кожного бізнес-менеджера, кожного учасника команди у інтереси кожного учасника клубу. Робити цю справу спільно і поєднано. На наступний рік ми плануємо акселерувати венчурні інвестиції з можливістю входу для учасника клубу в конкретний проект від тисячі доларів. І ми плануємо це робити через нашу екосистему і через інструменти спільного інвестування типу кооперативи. Наша мета, щоб учасник клубу, маючи п'ять-десять тисяч доларів на рік, невелику суму для венчурних інвестицій, міг зробити п'ять-десять входів у різні проекти. Якщо так здійснювати близько п'яти років, результат точно має бути успішний. Як з такою сумою е, впевнено і правильно зробити інвестиції у такий ризиковий інструмент з розумінням, що вони виправдані? Ми хочемо зробити такий інструмент для кожного інвестиційного портфелю нашого учасника доступним і успішним. Для цього ми працюємо з декількома партнерами, фондами, які нам в цьому допомагають. Також ми плануємо здійснювати спільну інвестиційну діяльність у сфері девелопменту, шукаючи в цьому і партнерів, і власників земельних ділянок, і об'єднуючи ресурси для того, щоб допрацьовувати, добудовувати, реконструювати об'єкти, які можуть із стану неліквіду з'явитись на ринку і успішно бути реалізованими. Все ж таки, ми маємо надію, що у дві тисячі двадцять четвертому році буде мир і наша економіка буде розвиватись, бізнес буде е, отримувати нові ринки, люди почнуть повертатись в Україну, тут жити, працювати, купувати нерухомість. Це все допоможе нам реалізувати свій інвестиційний потенціал. Проте, з того, що я сказав раніше, треба зрозуміти, що потрібно, розглядаючи будь-які сценарії, заводити свій інвестиційний портфель у зону максимальної безризиковості і на ризик завжди виділяти обмежену частину цього портфелю. І цей ризик також має бути виправданий. І те, що я кажу, це звичайні речі інвестиційної діяльності. Але ми постійно діючий клуб InvestHub, і наша задача ділитися з вами своїми напрацюваннями для того, щоб ви були більш вдалим інвестором. Я бажаю вам в наступному році миру в кожній родині, спокою, забезпечення вас. Я бажаю кожній родині миру, спокою, порозуміння в сім'ї, філософського підходу до життя, розуміння, що все плинне, всі проблеми, всі незгоди. І найголовніше в цьому зберігати здоровий глузд, холодний е, розум у інвестиціях і, звичайно, відкриту душу один до одного. Найголовніше в житті все ж таки це відносини. Гроші – це другорядне, проте вони також важливі, і цим ми займались весь минулий рік і будемо також наполегливо цим займатися в наступному, тому що це наша частинка нашого життя і це те, що нам приносить задоволення. Але залишаємось людьми, палко кохаємо наші Збройні Сили України, не забуваємо їм допомагати, донатити, навідувати, підтримувати наших захисників. Вони роблять надзвичайно важливу справу і дають змогу нам працювати на розвиток нашої економіки України. Миру вам всім, будьте з нами, коментуйте наші ролики, ми будемо працювати також для того, щоб ви були впевнені у своєму інвестиційному майбутньому. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком!